Літо розпочалося за розкладом і одразу продемонструвало нам всі свої максимальні можливості. Температура повітря різко пішла вгору, а особливо в день, коли відмічалася спека 30-32 градуси. І треба сказати, що така висока температура для цього часу є найвищою за останні 80 років. Пройшли рясні дощі, відмічались численні грози, відмічався шквал 18 метрів за секунду, подекуди випав град, а на окремих локаціях є численні відеоматеріали, де випав крупний град розміром із куряче яйце. Це вважається стихійним явищем погоди, і град такого розміру випадає в середньому раз на 10 років. Зараз презентація погодної сили завершилася. Через територію Житомирщини перемістився холодний фронт, тому до кінця тижня ми будемо перебувати під впливом прохолоди. Температурний режим буде не дуже змінюватися. Вночі це буквально 9-12 градусів тепла, а вдень буде змінюватись від відверто прохолодних днів, коли стовпчики термометрів ледь подолають 16-18 градусів, до більш помірного тепла 21-23, особливо наприкінці тижня. Сонячних прояснень буде достатньо, але сонцю повинно бути соромно за такі скромні показники. Щодо опадів, то переважатиме стійка погода, тому що холодне повітря досить щільне і важке, тому на території України утвориться поле високого тиску, а антициклони зашкоджають випадінню опадів. Вони все-таки будуть, але в окремі дні. 11 червня переміститься через територію Житомирщини атмосферний фронт, який буде супроводжуватися рясними дощами, а подекуди грозами. А 13 червня переміститься ще один фронт, але його можливості будуть досить скромними, дощі будуть невеликими і пройдуть лише в окремих районах області. Протягом тижня буде переважати вітер північно-західного напрямку і досить свіжий, його швидкість буде до 10 метрів за секунду, а у дні, коли буде проходити атмосферні фронти, він буде ще посилюватися до 12-14 метрів за секунду.